Всім доброго дня! На огляді у нас газонокосарка акумуляторна від бренду Dnipro-M, модель DLM-201 BC Dual. Вийшла в продаж у 2025 році. І коротко розповім про функціонал і переваги даної косарки. Перше, що хочу зазначити, зауважити, що виконана дана модель досить з непоганого якісного пластику. Пластик є твердий і міцний на дотик. Далі, <clears throat> великий плюс — це те, що дана косарка має хороше і зручне регулювання висоти скошення трави простим перемиканням за допомогою даної рукоятки ми регулюємо висоту. Зазначено в інструкції висота скошування від 25 мм до 70 мм. Вважаю, також це є саме високе скошування 70 мм, якщо газон запущений, це є великий плюс. Або ділянка з незначними нерівностями. Передні колеса стандартного розміру, задні трішки збільшені. Також є великим позитивним плюсом. Далі рукоятка, яка регулюється за допомогою цих двох вушок, які відкидаються з легкістю. Ми відкидаємо їх, так само можемо регулювати рівень затиснення і регулювати по висоті, яка зручна для даної людини, яка буде виконувати косіння. Вага досить пристойна, я би сказав, кілограмів 10 <clears throat> без батарей. Якість корзини. Корзина також виконана з стандартної сітки, низ брезентовий і верх міцний пластик. Є функція заповнення корзини, тобто коли ми працюємо неповна заповненість, то наш цей язичок, він піднятий вгору, через який виходить повітря. Коли корзина завантажена, то ми бачимо візуально, що він закритий, і ми знаємо про те, що потрібно вже змінити корзину, вивантажити її. Це також досить великий плюс. І діаметру, який скошує газонокосарка, це 380 мм. Досить пристойно, я вважаю, для акумуляторної газонокосарки, досить пристойний об'єм захвату. Верхня кришка виконана з прозорого темного пластику, де завантажуються два акумулятори, і також є додатковий ключ безпеки, без якого газонокосарка не приходить в робочий стан. Ось так. Тобто я думаю, що це коротке відеоогляд буде для вас актуальним і корисним.